Всім привіт! Дуже рада бачити кожного на своєму каналі. Мене звати Христина, і я вже близько 4 років колекціоную каміння. Все почалося зі звичайної гальки. Ось, до речі, мій перший камінець. Проходив час, а той камінчик хоч і був моїм улюбленим, але єдиним. У 5 класі після уроку географії, де я дізналась більше про мінерали та гірські породи, все змінилось. Йдучи додому після закінчення уроків, я натрапила на величезну гору сірого каміння. Однак стало так цікаво, що я зупинилась і підійшла, аби розглянути всі ті камінчики. Ніколи не могла подумати, що це настільки мене вразить. Магматичні, осадові, метаморфічні породи – це вже більше не виглядало нудним. Один блискучий, другий з плямками, а третій ніби й взагалі не сірий, а блакитний. З того часу все каміння перестало бути звичайним і сірим. Так само, як і географія, виявилась багатогранною і такою захоплюючою. А цей камінчик. Ще досі пам'ятаю я свої слова, коли з новими камінцями йшла до вчительки географії, аби дізнатися, що це. І кожне слово підігрівало мій інтерес все більше і більше. Тоді я все частіше опиняюсь у різних місцях, шукаючи нові екземпляри. Тож я переношу свою пристрасть до гірських порід на олімпіади з географії, щоб ще глибше досліджувати походження та поширення гірських порід, а також всю літосферу та землю загалом. Відтоді вивчення географії та геології стало невід'ємною частиною мене. 50 екземплярів і колекціонування стає для мене звичкою, 100 екземплярів, і я вже знаю численні види каменів, 150 і далі більше, бо я не планую зупинятись. Ось такою є моя історія. Дуже сподіваюсь на зворотній зв'язок. У наступних відео будемо розбирати кожен камінчик, що є в моїй колекції, або й ті, яких поки що немає. Підписуйся, бо далі більше. До зустрічі!